Село Клекотина Мурафської громади. Тут знову чути гул млина. Цій будівлі понад 200 років, розповідає підприємець Микола Кузь. Рік тому, каже, разом із дружиною вирішили дати напівзруйнованій будівлі друге життя. Купили, відреставрували і тепер тут крафтове виробництво цільнозернового борошна, яке має назву «Сивий млин 1825».
Тут були частини механізмів, не всі, на жаль, кам'яні жорна, частина дерев'яних тогочасних конструкцій. І все, по суті, а все такі підлога, криша, дах потрібно було відновлювати.
Перші історичні згадки про Клекотинський млин датовані 18 сторіччям, розповідає Микола Кузь.
У нас є інформація з топографічного опису 1799 року. Там вказується про те, що село Слобода Муравська вже існувало в 1799 році, і на річці Мурафа, яка протікає поряд, було два млини.
Технологія, якій сотні років зберігає максимум корисних речовин, не має жодних домішок чи хімії, розповідає Олена Кузь. Адже камені обертаються повільно, не перегрівають зерно і тим самим залишають всі вітаміни.
Має ось такий незвичний кремовий відтінок. Мелиться зерно з верхньою оболонкою, тобто висівка, з ядром та з ендоспермом. Наше борошно жорнового помелу має великий вміст вітамінів, білків, жирів та заліза. Виробляємо борошно житнє та борошно пшеничне. Є цільнозернове, є вищий гатунок уже просіяне, яке йде через просіювач, і перший гатунок.
Найбільша проблема, з якою зіштовхнулися під час виробництва борошна, це знайти правильну сировину, розповідає Олена Кузь. Адже не всі сорти зернових годяться для такого методу перемелювання.
Це був довгий процес. Ми купляли одне, здавали на аналізи, дивилися, аналізи погані, не підходить, шукаємо інше. Має бути, як я вже казала, високий відсоток білка та клейковини.
Наразі на виробництві працює міні-млин, який Микола Кузь зібрав зі старих деталей власноруч.
Кам'яні жорна розташовані у цій частині. Тут у нас бункер для зерна, подається зерно в жорна, в жорновий відділ.
Жорна старого великого млину поки лежать і чекають свого часу, каже підприємець.
В планах є відновити і побудувати ще один Млин такої конструкції з тих механізмів, які залишились.
Продукція млина вже має своїх поціновувачів. Замовлення приймають в основному через інтернет, каже Олена Кузь. Найчастіше їхню продукцію купують пекарні. Реставрація млина – це не просто ремонт, каже Микола Кузь, це відновлення українських традицій та атмосфери, яка колись панувала у цьому селі.
Традиції жорнового помолу, вони вже, напевно, що повністю втрачені, тільки є певна група людей на території України, яка ще щось знає і щось вміє. Завжди був млин, були люди, була земля. Це така сутність українця, напевно, бо ми ж все-таки землероби.
Подружжя планує і надалі розвивати сивий млин та мріє про невелику пекарню, де зможуть випікати смачний хліб з власного борошна. Дар'я Красовська, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.